Що це за колесо? Спитав Микола Степанченко. Вивіска нашого музею. Ходімте, покажу. На чільному місці карта села. Це ж по ній створено мурал на клубі. Образ такого собі кота Василя із шаликом ставка. Любов Володимирівна Литвиненко першим ділом видивляється розміщення своєї хати. Знаходить. Поруч з картою давнє фото зруйнованої церкви. І полилися спогади. Наталя Миколаївна Калініченко згадала про Феофана Кутового, який розмальовував стелю під куполом. У бібліотеці виставлена одна з його робіт.
Купон на пано. Ну, ку- із кухні. Кавун.
Да, натюрморт.
Це я останній раз тут була, як Надія Павлівна ще була жива.
О, так заходьте, бачите, скільки книжок тут у Наташі порядок.
Я знаю. Він дуже маляр був, і він батьку нарисував таку картину здорову. Церква стоїть, і люди усі отак ідуть.
Угу.
А іззаду а, цього дід Микита жив, оце де зараз ем, коло люди, сусіди.
Угу.
І він дяком був все врем'я. А вони е, із дідом ровесники були. І лаються все время та каже, а ти чого мене ззаду нарисував? <laughs> Я ж хазяїн, каже, це.
Так а немає вже тої картини? Де вона ділася?
Я стану в кладовці, коли щось загляну, е, як вона є, ну, е, принесла.
То приносьте. Також там зберігаються фото василівських ветеранів Другої світової війни. Не всі п'ятдесят один, каже Микола Іванович Сьомка, але ніхто не забутий.
Пасі.
Бачите, тут вся історія должна зберігатися. Село ж.
А ось сюди Михайлов, да. Я ж з ним і работала, Коля. Він нас научив свиней кастрирувати з Тетянкою Гафович. Ось, о, третій. Іван Миколайович.
Ваш дядько Іван?
Оце що хлопці. Павлієнко Іван Миколайович.
Ага.
Ось коробка.
Сергій.
Ой, дядько Сергій.
Антон.
А де ти його бачиш?
Саме крайній, братович.
А, точно, дядько Сергій.
Особливий стенд – переможні дипломи фольклорного гурту «Василиха». Музей прикрашає покуття сім'ї Самофалів, рушники Козоліїв, скатертина, підточка і вишиванки баби Олі Олефіренко. Є у нас старовинна праска від Марущаків, молитовник діда Михтодя і з недавнього телефон. Дзвонимо в минуле, бо головне в музеях – історії людей.